Вітаємо на останньому модулі цього курсу. Ми вже розібрали стратегії профілактики лікувальної невдачі, розглянули мотиваційне консультування як інструмент для побудови та підтримки прихильності та поговорили про те, як проводити моніторинг пацієнта, який розпочав АРТ, управляти випадками з підозрою на низьку прихильність та віремію. Зараз ми зосередимось на проактивних діях управління призначеннями візитів до лікаря. Це важлива стратегія утримання пацієнтів у лікуванні. Наприкінці цієї сесії ви зможете окреслити важливість призначення конкретних візитів до лікаря для подальшого спостереження, використовувати МІС для призначення візитів до лікаря. Більшість сайтів АРТ в Україні донедавна пасивно підходили до призначення візитів, не називали конкретних дат та очікували, що пацієнти самі повернуться до того, як закінчаться їхні АРВП. Через це було незрозуміло, які пацієнти прийдуть до клініки сьогодні, кого очікувати завтра або які пацієнти прийдуть за АРВП пізніше дати закінчення запасу препаратів. Дізнатися, що пацієнт вийшов з-під медичного нагляду, можна було тільки якщо він повернувся до клініки через якийсь час. Лише тоді було би помітно, що він пропустив декілька місяців або навіть років. Така система добре працює для пацієнтів з високою прихильністю, але водночас вона призвела до того, що багато пацієнтів потрапили у диспансерну групу неактивних пацієнтів, більшість з яких ми так і не змогли знову залучити до лікування. Багато з цих пацієнтів, ймовірно, померли від опортуністичних інфекцій. Зверніть увагу на два важливих моменти з міжнародного досвіду та досліджень. Чим довше ми не зв'язуємося з пацієнтом після того, як він пропустив візит до лікаря або дату поповнення АРВП, тим менша ймовірність того, що він коли-небудь знову повернеться до лікування. Пропущені візити до клініки зумовлюють смертність. Постійним винятком у практиці пасивного ставлення до візитів у клініку були педіатри. Вони, як правило, стежать за кожною дитиною і відзначають у календарі чи щоденнику дату наступного візиту. Медсестра телефонує напередодні та постійно контролює тих, хто пропустив візит. Це дуже ефективна стратегія для утримання дітей під медичним наглядом, але водночас вона трудомістка і може бути непрактичною для значно більшої кількості дорослих пацієнтів.
З електронними системами на кшталт МІС ми можемо підвищити нашу ефективність за допомогою проактивного управління візитами до клініки. Все починається з того, що і пацієнт, і ми знаємо, коли йому слід прийти на прийом. Ми говоримо не про те, що потрібно з'явитися до того, як закінчиться АРВП, а про конкретну дату візиту. Давайте розглянемо, як за допомогою МІС можна призначати візити до лікаря.
Відеоурок «Реєстратура, призначення візитів до лікаря, запис на прийом». Розглянемо створення розкладу спеціаліста, але перед створенням розкладу необхідно перевірити певні параметри при налаштуванні лікувального закладу. Для цього необхідно перейти в модуль налагодження лікарні, відкрити реєстр «Лікувальні заклади» і обрати «Мій лікувальний заклад». Для завантаження інформації натиснути кнопку «Оновити». Відкрити картку лікувального закладу. Обов'язково слід звернути увагу на години роботи закладу. Також перевірити актуальність заповненої інформації у вкладках «Відділення» і у вкладці «Кабінети». За відсутності інформації її необхідно додати. Особливу увагу звертаємо на вкладку «Послуги». В залежності від того, для лікаря якої спеціальності буде створений розклад, повинна бути налаштована відповідна послуга. Для налаштування потрібно натиснути кнопку «Створити». У вікні, що відкриється, потрібно заповнити всі дані. Обов'язкові поля позначені зірочкою. Тип послуги обираємо «Консультація в лікарні». Стандартна послуга – це консультація інфекціоніста первинна або повторна. За потреби можна змінити її тривалість. За замовчуванням вона триває 20 хвилин. Наступне, потрібно прибрати всі галочки із обраних чекбоксів. Далі переходимо до вкладки «Спеціалісти, що надають послуги». Необхідно обрати спеціальність. В даному випадку нас цікавить інфекціоніст або інфекційні хвороби. Вона визначається в залежності від налаштувань ролі лікаря. В даному випадку ми обираємо інфекціоніст і натискаємо кнопку «Додати». Далі із випадаючого списку необхідно обрати потрібного спеціаліста. Обираємо, аналогічно натискаємо кнопку «Додати». Наступний етап – це вибір кабінету. Після заповнення всієї інформації натискаємо кнопку ОК. Бачимо, що інформація відображена у вкладці «Послуги». Тепер переходимо до створення розкладу спеціаліста в системі. Необхідно виконати такі дії. Це відкрити картку спеціаліста. Для цього потрібно перейти в модуль налагодження лікарні, в якому ми зараз знаходимося, Відкрити реєстр спеціаліста лікувального закладу і обрати необхідну картку користувача. Створити розклад спеціаліста можна двома способами. Перший варіант – безпосередньо з картки, виділивши необхідного користувача. Користувач виділений, зверху на панелі є кнопка «Розклад». Другий варіант рекомендований з реєстру спеціалістів. Перед цим необхідно обрати картку і попередньо її відкрити. Далі необхідно обов'язково перевірити стан картки користувача. Вона має бути в стані «Працює». В іншому випадку цей спеціаліст буде недоступний для запису на прийом. Після цього на верхній панелі також є кнопка «Розклад». Натискаємо. У вікні, що відкривається, виконати такі дії. Обрати лікувальний заклад, в якому буде створено розклад для даного спеціаліста. Натиснути кнопку «Додати» або обрати лікувальний заклад із випадаючого списку. Переходимо до вкладки «Розклад». Попередньо звертаємо увагу на дати, що вказують період відображення розкладу. За замовчуванням цей період складає 7 днів, а також доступний для редагування шляхом вибору дат із випадаючого списку. Для створення розкладу справа на панелі обираємо кнопку «Створити». Вводимо інформацію про розклад у вікні. Назва лікувального закладу є автоматично заповненою. Форма обслуговування представлена трьома варіантами: онлайн-телеконсультація, обслуговування на дому і найчастіше прийом в лікарняному закладі. Конфігурація повторень включає наступні можливі варіанти: щоденно, парні, непарні дні з кратністю, одноразова та конкретні дні тижня. Обираємо конфігурацію «Дні тижня». Звертаємо увагу на дати, коли діє створюваний розклад. Проставляємо на тиждень. Галочками відмічаємо прийомні години спеціаліста та вписуємо години прийому. В понеділок з 8 до 18, в середу з 9 до 17, в четвер з 8 до 18 і в п'ятницю з 10 до 16. Аналогічно можна із випадаючого списку під кожним робочим днем спеціаліста обрати кабінет. І натискаємо ОК.
Після заповнення інформації робочі часи будуть відображені у графіку лікаря. Розклад є створеним. Також при роботі з розкладом є можливість створення виключень. Для того, щоб створити виключення з розкладу, необхідно виконати наступні дії. Відкрити вкладку «Виключення» і натиснути кнопку «Створити». У вікні, що відкриється, внести необхідну інформацію. Бачимо, лікувальний заклад проставлений автоматично. Обрати причину виключення. Вони представлені лікарняним листом, живою чергою, відпусткою, обідньою перервою, провітрюванням та прибиранням. Обираємо обідню перерву. Необхідний вид конфігурації повторень. Він співпадає із видом, обраним при створенні розкладу лікаря, тому обираємо дні тижня. За необхідності також доступний чекбокс «Цілий день». Знову звертаємо увагу на термін дії обраних виключень. Обираємо знову на тиждень, проставляємо дні, понеділок, п'ятниця та вказуємо години обідньої перерви з 13 до 13:30, п'ятниця аналогічно. І натискаємо ОК. Звертаю вашу увагу, що виключень може бути декілька. Таким чином, необхідно аналогічно їх додати. Кнопка «Створити», причина провітрювання, конфігурація повторень дні тижня. Обираємо п'ятниця, знову звертаємо увагу на розклад дії і обираємо термін провітрювання з 14 до 14:15 і натискаємо ОК. Бачимо, що всі зміни в розкладі, в тому числі виключення, є відображеними. Закриваю вкладку «Виключення». Бачу п'ятниця, робочий час відображений жовтим, обід і провітрювання.
Зверніть увагу, що після дати, яка проставлена по, розклад спеціаліста відображеним не буде. Для продовження розкладу потрібно змінити дати закінчення в основному розкладі. У разі невірно внесених даних також є доступною кнопка видалення. Таким чином, можна видалити основний розклад, також можна видалити будь-яке виключення. За необхідності можна відредагувати основний розклад і виключення. Переходимо до розгляду реєстру «Запис на прийом моєї організації». В реєстрі «Запис на прийом» створюються, зберігаються, редагуються та налаштовуються всі картки запису на прийом. Щоб відкрити реєстр, необхідно обрати модуль «Реєстратура», обрати реєстр «Запис на прийом». Можна оновити і побачити вже створені записи. Для лікувального закладу, який починає працювати із реєстром «Реєстратура», дана вкладка буде пустою. Для створення запису необхідно натиснути кнопку «Створити». Відкривається календар запису. Для фільтрації слід заповнити поля для пошуку розкладу спеціаліста шляхом вибору зі списків в блоці «Пошук розкладу спеціаліста». Обрати лікувальний заклад, обрати спеціальність та необхідну послугу. Так як розклад в даному випадку створений лише для одного спеціаліста, його ПІП випадає автоматично у відповідності до обраної спеціальності. Обираємо послугу і натискаємо кнопку «Відобразити розклад». Після цього у нижній частині вікна відкриється форма, у якій відображатиметься розклад лікаря, де чітко вказано робочі та неробочі дні, а також обрані виключення.
Зверху на панелі є доступним налаштування шкали розкладу. Відповідно до обраного інтервалу, година в розкладі буде поділена на певну кількість рядків для запису на прийом. Бачимо по 20 хвилин або по 30. Обираємо найзручніший варіант. Після налаштування календаря обираємо необхідні дату і час та створюємо запис на прийом. Обраний час з 12 до 12:30. Подвійним кліком мишки на обраних параметрах відкривається картка запису на прийом. Розглянемо опис елементів картки. В полі «Спеціаліст» відображається ПІП та спеціальність лікаря, до якого здійснюється запис на прийом. Поле є закритим для редагування. В полі «Кабінет» відображаються номери кабінетів, якщо в розкладі дана інформація була вказана. Також відображено дату відвідування, вид послуги та час відвідування. Поле «Номер». В полі відображається номер талону на прийом. Поле закрите для редагування. Блок «Пацієнти». В полі вказується ПІП пацієнту шляхом вибору зі списку. Якщо необхідно створити запис для пацієнта, у якого немає картки в системі, необхідно скористатися кнопкою «Створити пацієнта». Для вибору пацієнта необхідно ввести перші літери прізвища, та система автоматично підтягне з реєстру потрібного пацієнта. Обираємо. Після цього в полі відображається телефон пацієнта та адреса проживання. Дані поля не редагуються, інформація підтягується з картки пацієнта. Після цього ми натискаємо кнопку ОК для збереження змін і кнопку «Скасувати», в разі чого зміни зберігатимуться не будуть. Після збереження бачимо, що вказаний візит відображений в розкладі лікаря. Для обробки створених візитів необхідно відкрити реєстр «Запис на прийом» та натиснути кнопку «Оновити» для відображення інформації. Для зручності перегляду записів є можливість відфільтрувати колонку за датою відвідування. Обираємо критерій «Рівне» і вводимо необхідну дату. Натискаємо «Застосувати».
Бачимо обраного пацієнта. Необхідно відкрити обрану картку правою кнопкою мишки, натиснути «Відкрити». Користуючись кнопками на верхній панелі, зробити відповідні дії. Прийом відбувся, скасовано з ініціативи пацієнта, скасовано у зв'язку зі зміною розкладу або перенести запис на прийом. Після виконання цих дій стан картки зміниться на відповідний. Обираємо «Прийом відбувся». Бачимо, стан автоматично змінився. Після виконання цих дій кнопки зникають, єдиною доступною кнопкою залишається кнопка видалення.